Так, і уважно дивіться, що зараз буде ось тут. Ми забруднили воду таким дуже гарним кольором. Так? Дякую тобі, сідай. Який колір? Рожевий, так? Ну, насправді, розкажу вам секрет. Ця речовина, мабуть, дорослі її знають, вона називається фенолфталеїн. Раніше в аптеках продавалася як послаблюючий засіб. От. І так само він був дуже ефективним кислотно-основним індикатором. Я як думаєте, цю водичку почистити можна? Ось щоб вона була така сама чиста, як до цього. А яким чином це зробити? Хто дасть ідею?
Що добавити води?
Додати туди сухий лід. Хто хоче це спробувати зробити? Так, перший, здається, ти підняла руку. Хто найшвидше був? Давай, виходь. Так, надягай рукавицю. Готова? Оп. І обережно кидай. Давай. Оп. Так, уважно дивимося. Щось відбувається? Тільки дим тут накопичується, так? Але колір поки що не змінюється. Чи змінюється? Уважно, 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 уважно.
Світлішає, світлішає.
Світліше, і ми отримали дуже гарно.
Все, нема.
Ну, а похлопати хтось хоче, ні? Ну круто ж було, так? Да? Ну, а щось так не дуже, так? Да? А ви знаєте, що це взагалі дуже корисна вправа? Тут дуже багато рецепторів, якщо ви будете багато хлопати, ви будете краще думати. Я вам точно.